З метою вивчення думки громадян і визначення питань, які потребують негайного вирішення, Івано-Франківська обласна рада замовила соціологічні дослідження на тему «Стан і розвиток місцевого самоврядування на Івано-Франківщині. Громадська думка». На засіданні консультативної ради з питань місцевого самоврядування, членами якої є голови усіх районних рад, обговорено результати соціологічних досліджень, також заслухано звіти про результати виконання програми соціально-економічного розвитку області за перше півріччя 2011 року, про виконання обласного бюджету і бюджету області за цей же період, проведення другого конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. А першочергові завдання влади – служити громаді, яка довірила урядувати на місцях, та зробити все можливе, щоб практично відреагувати на критичні висновки людей і поправити стан справ. Найбільше громада Прикарпаття не задоволена таким.
Дві категорії: люди незадоволені і люди абсолютно незадоволені. Незадоволені медичним обслуговуванням – мінус 51%, мінусовий баланс. Малий і середній бізнес, підтримка – мінус 51%. Допомога малозабезпеченим – мінус 57%. Боротьба з корупцією – мінус 58%. Надання неякісних комунальних послуг – мінус 62%. І вже критичний баланс незадоволеності, те, на що треба в першу чергу звертати увагу, розвиток сільського господарства, точніше не так, розвиток промисловості – мінус 71%. Розвиток сільського господарства – мінус 74%. Створення робочих місць, а оце взаємопов'язано, мінус 79%. І прямо таки катастрофа – ремонт автодоріг – мінус 81.